Добрий день, мої малята! Прийшла до нас красуня весна, принесла багато змін в природі. На попередньому занятті ми з вами зрізали з куща гілку бузку і поставили у водичку. Минув один тиждень, і ми можемо спостерігати, які зміни відбулися з нашою гілочкою. Роздивіться, будь ласка, уважно. Що на ній з'явилось? Так, на нашій гілочці з'явились листочки. Якого вони кольору? Так, вони зелені. Вони великі чи маленькі? Листочки зовсім маленькі. Подивіться, будь ласка, уважно, і ви зможете побачити, що на кінці гілочці листочки більшого розміру, а ближче до середини меншого. Поступово розкриваються бруньки, поступово з'являються листочки. Завдяки чому відбулися такі зміни? Як в казці? Так, завдяки теплу. Ми занесли цю гілочку в тепло, ми занесли її в кімнату. І, звичайно, в кімнаті більш тепло, чим зараз на вулиці. Ми поставили її у водичку, і гілочка змогла більш легко пити. Достатня кількість води дуже важлива навесні для рослин. А незабаром ви зможете спостерігати такі зміни на деревах та кущах на вулиці.
На деревах починають з'являтися листочки.
Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілочках набрякають бруньки. Потім бруньки розпускаються. А з бруньків що з'являється, малятка? Так, молодці, листочки. А також навесні фруктові дерева починають квітнути.
Кожне дерево складається із кореня, стовбура, гілок, листочків, а всі дерева вкриті корою. Кору дерев полюбляють гризти різні шкідники. Це дуже шкідливо для дерева. Навесні за деревами слід доглядати. Люди навесні обкопують стовбури дерев, білять дерева, щоб кору не гризли шкідники. А також дерева треба поливати водичкою та обов'язково обрізати сухі гілки.